Вітаю вас, друзі, на каналі У пошуках золота та скарбів. Сьогодні ви побачите десятку найдорожчих монет, придбаних в лютому на сайті для колекціонерів Violity. Розпочинаємо з 15 рублів 1897 року. Монети, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 63 тисячі гривень або ж 1640 доларів. Далі 3 рублі 1833 року, викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая І. Платинові монети номіналом в 3, 6 та 12 рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували у обігу з 1828 по 1845 рік. Вони є першою у світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою у майже 10,5 грамів вийшла тиражем у 84 тисячі штук. Придбали її за 80 тисяч гривень або ж 2080 доларів. Далі 20 гривень 2011 року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг 28 грудня 2011 року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. 20 гривень найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це 31,1 грама, тираж 1500 штук. Архістратиг Михаїл був придбаний за 85 тисяч гривень або ж 2210 доларів. Рубль 1922 року вважається досить рідкісним. Точний тираж його невідомий. Навіть в дуже поганому стані ця монета коштує доволі немало, але якщо вона, так би мовити, ідеальна, та ще й в слабі NGC, то ціна виявляється дуже приємною. Рубль 1922 року придбали за 86 тисяч гривень або ж 2230 доларів. Далі 100 франків 1886 року. Історія цієї монети починається у 1792 році, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї XVI викарбувати нову французьку валюту. Монети виготовили з чистого золота з зображеним на них янголом. Незабаром під час французької буржуазної революції творця золотого ангела Дюпре було засуджено до страти. Завдяки щасливому випадку або ж через монетку, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. 100 франків придбали за 86 тисяч 451 гривню або ж 2240 доларів.
Далі 50 доларів 2022 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006 року і називається «Американський Баффало». Оформлення її практично повністю повторює 5 центів, що карбувалися з 13 по 38 роки минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній – бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її тройська унція. 50 доларів були придбані за 90 тисяч гривень або ж 2330 доларів. Далі рубль 1898 року. Пам'ятна монета присвячена відкриттю пам'ятника російському імператору Олександру II. На його виготовлення були витрачені величезні кошти. Будівництво тривало 5 років, а от простояв він лише 20. У 1918 році більшовики зруйнували пам'ятник. Рубль 1898 року придбали за 90 тисяч гривень або ж 2330 доларів. Далі перенесемось на 2,5 тисячі років назад, у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а золотий статер Македонського придбали за 112 тисяч 113 гривень або ж 2950 доларів. Далі рубль 1912 року. Він був викарбуваний на честь відкриття пам'ятника передостанньому російському імператору Олександру III. Будівництво його тривало 12 років, простояв монумент лише 6. Знову ж таки, у 1918 році він був знищений більшовиками. Рубль 1912 року придбали за 141 тисячу 800 гривень або ж 3690 доларів. Найдорожчим лотом минулого місяця виявився рубль 1741 року, викарбуваний під час так званого правління Іоанна Антоновича. На трон його помістили у віці 2 місяців, а вже через рік його скинула Єлізавета. Монети з зображенням Іоанна були заборонені, а за розрахунок ними людей зсилали на каторгу. Все своє життя Іоанн провів в засланні, а в 23 роки при спробі втечі був вбитий. Рубль 1741 року придбали за 237 тисяч гривень або ж 6150 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!